Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Вірш із букварика за перший клас. Доброго вечора. Звати мене Вася Сливчик, і я щиро хочу привітати вас із Днем Незалежності. Україні двадцять два роки, тому хочу запросити вас на ЖОВТО_СИНІЙ ФЕСТ, що відбудеться двадцять четвертого серпня на стадіоні у селі Крихівці. Для вас гратимуть гурти New Line, Патроничі, Мольфа та Фліт. А також у програмі фестивалю ярмарок, гучний тир, літературні читання та акустичні виступи, фаєр-шоу, а також показ легендарного українського фільму «Пропала грамота». Отже, запам'ятовуйте, двадцять четверте серпня, стадіон села Крихівці. Чекаємо вас. Жовто-синій фест.